Ви склали матеріали. Я вільний чи ні?
Я на вас не складав матеріали.
Поліцейська, доброго дня ще раз. Я вільний?
Ні.
Чому?
Шукаємо ТЦК ще. Ви ж в розшуку знаходитесь. Потрібно для того, щоб встановити причину і чому.
А покажіть, будь ласка, базу, де я в розшуку знаходжусь.
Я не буду вам службовий планшет показувати.
Ви мене зараз затримуєте?
Ні. У вас обмежено в праві пересування згідно 37 статті.
На підставі чого? Я можу це зафіксувати якимось нормовим правовим актом?
Можете відкрити статтю і подивитись.
Ви можете мені озвучити?
Я вже озвучила 37 стаття Закону України про національну поліцію.
Угу. Ну, а що саме полягає в статті?
Відкрийте, почитайте. Ви обмежені в праві пересування. Я маю право обмежити вас в праві пересування.
Угу. На підставі?
На підставі того, що ми будемо встановлювати,
Що ви будете встановлювати саме?
чому ви знаходитесь в розшуку за порушення облікового. Дивіться, у вас підстава стаття 22 Закону України мобілізаційної підготовки та мобілізації.
А ви як до неї відноситесь?
Це адміністративне правопорушення.
Ви можете показати розшук, базу, що судове рішення, яка службова, не може бути службова інформація, інформація, яка касається мене особисто.
Ні. Це службова інформація. Я не можу. Ну, і я не буду вам службовий планшет показувати. Я не маю права вам показувати. Це службовий планшет.
Ви адекватно себе почуваєте? Ведеться фото-відеофіксація?
Так, звісно. Безперервно, я ж вас повідомляла.
У вас можна посвідчення?
Конечно. Знайом.
Заславський Микита Олександрович.
Знайомились повністю.
Ведеться фото-відеофіксація?
Червоний діодик бачите?
Бачу.
Військово-облікові документи маєте?
З якою ви ціллю цікавитесь?
Або ви ж не маленька дитина, вам же тільки що співробітник поліції пояснив.
Ви можете надати мені докази того, що я десь знаходжусь?
Добре, дивіться, я вам можу показати не на камеру. Просто покажу вам, що воно є, що я його не придумала.
Судове рішення?
Яке судове рішення?
Ну, а як можна бути в розшуку без судового рішення?
Шановні, ви якщо не юрист, то ви не придумаєте.
Ага.
Судове рішення видається, якщо особа в розшуку за скоєння кримінального правопорушення.
Да.
В розшук по базі АРМО, послухайте, розшук може бути не тільки кримінальний, розшук може бути по ВДВС, за несплату аліментів, допустимо.
Да, в розшук може бути тільки за кримінальне правопорушення. Угу. Угу.
Може бути від ТЦК, якщо у вас порушення порядку обліку.
Угу. Що таке ТЦК?
Територіальний центр комплектування.
Угу.
В даному випадку ТЦК звернулась до нас поліції за порушення вами порядку, ну, я точно не скажу, або проходження ВЛК, або вам надсилали повістки, ви на них не з'явилися.
Угу. Хто я?
Що значить, хто я?
Ну, хто звернувся за...
Я кажу, ТЦК звертається до нас поліції, і ми вносимо вас в свою базу.
Угу. Угу.
В них ви перебуваєте в базі «Оберіг», у нас ви перебуваєте в базі «Армор».
Мене питання.
Ті, хто вас зупинив, склали адміністративний протокол або постанову за порушення правил дорожнього руху.
Да. Вони мене зараз затримують. Вони сказали, цей поліцейський сказав, що я тимчасово...
Послухайте, ви мені задали питання, я вам даю відповідь. Давайте не перебивати одне одного, добре? Добре, ви мене почули?
Можна я буду спілкуватись з тим, хто мене зупинив? Ви яке маєте до мене відношення?
Дані співробітники, послухайте мене, я вам четвертий раз повторю.
Угу.
Співробітники патрульної поліції складають протоколи за порушення правил дорожнього руху.
Угу.
Все, що відноситься до діяльності ТЦК, до порушень військового обліку, все інше, цим займається районне управління, співробітником якого я являюся. Будь ласка, пред'явіть ваші документи на підставі статті 33.
Я хочу... Дивіться, я вам повідомляю, що я людина в правовому статусі людина, і людина не должна мати з собою ніяких документів.
Я бачу, що ви не мавпа, ви мене чуєте? А на підставі чого ви керуєте транспортним засобом наразі?
Я не керую, я стою.
Вас зупинив наряд патрульної поліції.
Ви мене зупинили.
Вас зупинив наряд патрульної поліції.
Ви мене зупинили.
Ви мені про чорне, я вам про біле? На підставі чого ви знаходитесь в даному транспортному засобі? На підставі чого?
Я знаходжусь в даному транспортному засобі на підставі того, що я можу...
Того, що ви людина?
Да.
А чий транспортний засіб? Кому належить транспортний засіб?
Ну, це друге питання.
Фізособі, правильно? Що-що?
Кажу, можливо.
Як це можливо? Транспортний засіб не може бути нічийним і тут знаходитись.
Угу.
Ви ж керуєте на підставі того, що видали, мабуть, посвідчення водія. Правильно я з вами?
Я не керую, я стою.
Ну, добре, керували.
Я не водій.
А яке ви відношення маєте до даного транспортного засобу?
Водій – це той, хто керує транспортним засобом.
Це ваш транспортний засіб?
З якою ціллю цікавитесь?
Це ваш транспортний засіб? Це ваш транспортний засіб?
63 стаття Конституції.
Я вас питаю, це ваш транспортний засіб?
63 стаття.
А що гласить 63 стаття? Ви знаєте? Особа не несе відповідальності за відмову дачі пояснень відносно себе або близьких, або родичів.
Угу.
Я вам задаю питання, це ваш транспортний засіб? Або це викрадений транспортний засіб?
63 стаття.
Він викрадений?
63 стаття.
Ви розумієте взагалі, про що ми з вами зараз говоримо? Те, що ви знаєте, що є 63 стаття, це добре. Я вам навіть її процитував. На підставі чого ви знаходитесь у даному транспортному засобі?
На підставі чого ви задаєте такі питання?
На підставі того, що я співробітник поліції.
Угу.
Я ще раз вам повторю, на підставі чого ви знаходитесь в транспортному засобі?
Я спілкувався з
Чий це транспортний засіб?
63 стаття Конституції, не повишайте голос.
Я на вас не повишаю голос. Я питаю, на підставі чого ви знаходитесь за кермом даного транспортного засобу?
Я вам вже пояснив, скільки разів вам. Я ж не собачка по 100 раз.
Ви мені нічого не пояснили.
63 стаття Конституції, ви...
Я вас питаю, автомобіль ваш чи викрадений?
63 стаття, він знаходиться в розшуку.
А звідки я знаю, що ви його півгодини тому?
А ви співробітник поліції, ви можете це перевірити?
Да, я можу перевірити. Якщо він викрадений був півгодини тому, то його ще не буде навіть в базі, шановне.
Угу.
Те, що ви знаєте 63 статтю Конституції, це добре, але ви її не знаєте, я вам її розповім.
Да.
І не думайте, що ви такий розумний.
Я нічого не думаю.
Та вам і не треба.
Ви можете підсказати, будь ласка, наскільки ви мої ограничуєте права? Рух, я можу рухатися, ви ж мене зупинили. Я вас не чую, можете підійти? Ви мене зупинили, ви ограничуєте мої права, ви можете підійти. Ці люди, я взагалі не знаю хто, вони не зупиняли мене і до мене не мають ніякого відношення. Ви мене чуєте? Ви тут вже були, а не приїхали.
Патруль по вашому виклику приїхав. Правильно, я командир роти. Управління патрульної поліції. Ви визвали на 102,
Я чекаю наступний, бо я вважаю, що ви знаходитесь в зговорі. Так ви встаньте і підійдіть на ту сторону.
Я вам нічого не вказую. Ну, я вважаю, що ви можете зараз. Так я можу з тої сторони відкрити. Хай відійдуть оці дві людини, і я відкрию окно. Ну, і протиправних дій, що це за люди? Чому вони, з якою ціллю вони приїхали? Ви сумасшедші? Я чекаю слідчо оперативну. Я ще раз набрав, ще одна приїде. Лічно з вами ні. Я слідчо оперативно викликав, а ви тут вже були, ви вже в зговорі з цими людьми. Ну, мене ограничують в моєму передвіженні на підставі чого? Ага. Я вас хорошо чую. Кажу, я вас хорошо чую і так. Я взагалі не знаю, хто ви. Я вам пояснив, на підставі чого ограничують мої свободи. Я вам сказав, що ще? Ви запитайте, чому ограничують мої свободи оця поліцейська. Так ви скажіть, я вас чую. Хай люди відійдуть оці, і я привідкрию окно. Хай оці люди відійдуть, і я привідкрию окно. Я боюсь протиправних дій, з якою ціллю вони тут стоять. З якою ціллю вони тут стоять? З якою ціллю вони стоять? А оце теж працівник? Ну, з якою ціллю вони тут стоять? З якою ціллю вони стоять? Да кажіть, я вас чую.
Що ви боїтеся, скажіть мені, будь ласка?
Протиправних дій.
Що-що?
Протиправних дій.
Яких саме?
Ви можете запитати у поліцейського, яка мене.
Чекайте, яких саме протиправних дій?
Як... Зараз я хочу дізнатися, на якій підставі ограничують мої.
Почекайте, будь ласка. Ви кажете, я боюсь протиправних дій. Давайте ж розбиратися в цій ситуації постепенно, правильно?
Я хочу запитати, я визвав вас для того, щоб дізнатись, на підставі чого поліцейська ограничує зараз мій рух.
Вам не пояснили, напевно.
Ні.
А я думаю, що пояснили. Просто ви не захотіли слухати.
Ви не повинні думати.